Всім привітики! Мене звати Галина і я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо на тему, чи варто їхати зараз у Канаду у 26-му році. Канада дно чи ні? Чи реально тут класне життя, чи все ж таки нам просто показують якусь ідеальну картинку, а насправді тут життя просто жахливе. Можна в інтернеті побачити багато різних відео, де одні кажуть багато плюсів, другі кажуть багато мінусів, але яке ж насправді життя тут і чи в 26-му році ця країна підходить для життя чи ні. Тож сьогодні поговоримо і вияснимо разом. Сьогодні ось така прекрасна погода, зараз тільки мінус 10, але в цілому я хочу сказати, що не холодно, якщо одягнутися, звичайно. Зараз я знаходжусь в звичайному такому жилому райончику. Ви бачите, як тут тихо, спокійно, там де навіть пташки трошки вже співають, <laughs> немає бомжів, і це найголовніше. Бо багато людей просто надивляться різних відео про Канаду і вважають, що ця країна класна, така легка, що тут все так супер, що життя тут легке і так далі. Але насправді потім деякі з них, хто приїжджає, вони стикаються з жорстокою реальністю і просто до цього всього не готові. Тому сьогодні все по полочкам розберемо, всі плюси, всі мінуси, як живеться саме зараз у 26-му році, тож буде цікаво. Я живу в Канаді вже 2 роки, пройшла ось цю, знаєте, першу адаптацію, тож можу поділитися своїм досвідом, своїм баченням на це життя в Канаді. І є вже чим ділитися, що вам розповісти. Моє перше враження, яке було, як тільки я приїхала, і що зараз я думаю про цю країну. Подивіться навколо, ось так виглядає Канада не з туристичними місцями. Ось так більшість канадських районів виглядає. Спокійно, тихо, дуже багато ось таких саме будинків, не квартир, нікого немає на вулиці, всі сидять по хатам або десь працюють. Ось такі кучугури снігу навколо. Ось ця реальність канадська, вона виглядає саме так. Не знаю, як там показують в фільмах, але ось такі спокійні райончики ви можете побачити. Тому, звичайно, переїзд в Канаду – це не гарна така картинка, що, знаєте, переїжджаєте в ось це казкове місто якесь, одне із яких вони тут є, і типу ось такий класний будиночок, класна машина, все супер, і саме те життя із картинки. Насправді, знаєте, реальність може бути абсолютно іншою, і за цією гарною картинкою, знаєте, ховається дуже багато різних таких факторів. І перше, це те, що до сих пір в Канаді залишається незмінним, це безпека і спокій. Бачите, я можу тут спокійно ходити по ось таким звичайним райончикам, нікого немає, немає бомжів. І навіть якщо ви захочете пройтися в таких райончиках ввечері, я можу абсолютно спокійно це робити і не переживати, що тут будуть якісь небезпечні люди, тому що їх тут абсолютно немає, їх тут апріорі просто не існує.
Звичайно, ви, мабуть, бачили різні відео, де багато бомжів, всяких там, знаєте, людей не дуже хороших. Але ці люди, вони в центрі міста. В таких різних жилих райончиках спальних ви їх просто не побачите, їм не цікаво тут бути. Вони обітають тільки в центрі, бо там в центрі можна отримати їжу, якісь смаколики, якісь гроші назбирати. А тут просто от немає навіть в кого збирати, бо сюди просто люди приїжджають на машинах, заходять в свої будинки і на цьому абсолютно все. Також мені дуже подобається це те, що я можу йти гуляти по канадським вуличкам і не переживати, що тут якось люди будуть агресивно реагувати на мене. Тобто ось цього рівня агресії за те, що я там українка або ще щось, тут абсолютно такого немає. Ну, звичайно, це все відносно, тому що люди бувають різні, і якщо <laughs> там комусь тут також іммігрантів багато, хтось із іммігрантів може також там бути проти. Але в цілому, знаєте, немає такого, що я там з іншої країни, тому що тут абсолютно всі з іншої країни, дуже багато іммігрантів, тому якось вони всі абсолютно нормально уживаються на одній території. Також люди більш стримані, поважають особистий простір, і для багатьох це є величезним плюсом. Наступне, що мене підкупляє, це якість життя саме в дрібницях. Мені дуже подобається, що тут багато речей, які зроблені реально для людей. Наприклад, там чисті вулиці, це от, ну, завжди вони будуть чистенькі. Ну, звичайно, ми не говоримо прям про центральні частини міста, тому що там дуже багато безхатьків, які роблять це весь безлад. Але якщо можна подивитися на інші райончики, то вони виглядають дуже гарно, дуже так доглянуті і так далі. Також зручні сервіси, все організовано, і навіть такі дрібниці, як пандуси, різна доступність для різної категорії населення, що дуже є таким важливим пунктом. Наступне це те, що мене підкупає в Канаді, це те, що тут є робота. Можливо, ви часто чуєте: ой, в Канаді немає роботи, в Канаді дуже важко її знайти і так далі, що робити, як виживати. І така паніка існує насправді, але потрібно розуміти тим людям, які тільки приїхали до Канади, що відразу знайти роботи мрії, ну, звичайно, не так не получиться ніяк. Можливо, деякий відсоток людей може знайти цю роботу, але це деякий відсоток людей. Типу, просто багато іммігрантів приїжджають і відразу думають, що отримують якусь класну посаду, якусь класну роботу, і в них все буде в шоколаді. Але насправді, ну, потрібно буде з чогось починати. Ви іммігрант в новій країні, ви починаєте все з нуля. Якщо, наприклад, навіть ви знаєте мову, вам все одно вам можуть давати якусь роботу, не ту, що ви хочете. Але це нормально, тому що тут можна розвиватися, тому що тут можна йти по цій кар'єрній сходинках по цих. І, наприклад, головне знайти щось на перший час, почати заробляти, отримувати якісь кошти, і вже можна паралельно шукати роботу мрії, подаватися. Тому що якщо люди приїжджають і відразу хочуть в якійсь конкретній компанії робити, на якійсь конкретній професії, вакансії, то Звичайно, що іноді потрібно буде чекати та шукати по декілька місяців, по півроку. Я такі чула історії, що люди півроку сиділи, шукали роботу, подавали резюме і так далі. Але ж при цьому, ви знаєте, <laughs> ну, можливо, у людей просто були кошти, щоб чекати ці півроку, щоб шукати оце все. Але якщо б вони захотіли піти десь працювати на звичайній роботі, то, звичайно, б їх взяли. Можливо, не на full-time відразу, тобто не повна зайнятість, але, наприклад, навіть на якісь там декілька днів на тиждень їх би могли з радістю взяти, типу, в цьому немає ніякої проблеми. По прикладу, з мого досвіду я знайшла роботу через тиждень. Ось так я роздрукувала дуже багато різних резюме, подала свою заявку. Відразу я отримала запрошення на співбесіду, відразу в два різних місця. Найпрекрасніше в Канаді є те, що у вас є можливість зростання, незалежності, чи іммігрант ви, чи оці, ви знаєте, от як, наприклад, у нас, якщо б навіть в Україні, або я ще працювала в Польщі, якщо ви іммігрант, то вам буде набагато важче зростати на якусь позицію, там отримати. Беруть якось спочатку своїх, а потім вже приїжджих. То тут можна розвиватися, то тут можна отримати ту позицію, яку ви хочете. Головне прагнути цього і йти до цього. Тобто є ось цей розвиток, і це дуже класно. То в незалежності, новенький ви чи не новенький, у вас також є шанси отримати те, що ви дійсно хочете. Але все ж таки, ви знаєте, імміграція в цій країні мені не далася легко. Це все ж таки дорога країна, в якій потрібно було абсолютно з чистого листа, з чистого нуля починати своє життя тут, повністю будувати своє життя, повністю звикати до нового менталітету, до нових правил, до всього абсолютно нового. Навіть, ви знаєте, <laughs> часовий пояс тут також інший. Треба було організму деякий час, щоб звикнути, що зараз вже не вечір, а це тільки ранок в мене тут. Тому, звичайно, ця от адаптація дається не так легко, як хотілося би, але просто треба більше часу, щоб звикнути до усіх цих нових правил і до нового життя тут. І, звичайно, я не буду так приховувати, в цій країні є свої мінуси, їх дуже багато, але просто потрібно з часом до них звикнути, і вже вони не здаються такими, знаєте, як на перший погляд, о Боже, чому так? А, по-перше, це висока вартість життя, і про це вже багато хто говорив, і я зараз ще раз повторюсь, тому що я знала, що Канада дорога, але я якось трошечки уявляла, що це не буде так прям настільки дорого, настільки все нереально. Тому для переїзду вам обов'язково треба чим більше грошей, тим краще, тому що вам буде легше тут стартанути, трошки, знаєте, буде Безпечніше, ви не будете так переживати, не так будете швидше шукати роботу, будете, от, ну, ви знаєте, що у вас є якась фінансова подушка, і вам там на декілька місяців вистачить тут, щоб почати. І це, знаєте, морально вам буде набагато так простіше. А коли ми тільки збиралися переїжджати до Канади, ми, звичайно, там погуглили ціни на апартаменти саме в тому місті, в яке ми хотіли переїжджати. Але, знаєте, ми подивилися одну ціну, а коли приїхали, по факту вийшла інша ціна, набагато трошечки так дорожче. І ви повинні бути готові віддавати там в середньому 2000 доларів за мешкання, що, знаєте, так, <laughs> якщо ви з Європи, там того думаєте: "О Боже, 2000 доларів". Для мене це до сих пір, я так думаю, ну що це too much, тому що тут житло, воно здається абсолютно без меблів, от просто пусті стіни, і ви вже ще повинні купити свої меблі, заставити свій цей будиночок, щоб він гарно виглядав, щоб було на чому спати, на чому посидіти, де поїсти. І це думаю, ну блін, як так може бути, що ви платите, ну там, наприклад, 1800, 2000, більше 2000 доларів ви платите щомісяця, і при цьому у вас немає елементарних меблів в квартирі. Тобто вам потрібно або йти десь купувати, або шукати, де хто там безкоштовно віддає і так далі. Тобто, ну це все ж таки ще додаткові кошти, додаткова морока, і типу за 2000 доларів воно вже повинно бути в комплекті, як в Європі. Мені дуже подобається в Європі, здають відразу вже з усім, вже там дизайн зроблений, все так гарненько виставлено. І це класно, тому що вам не треба переживати за це все. Тим паче, якщо ви знімаєте свою квартиру, це, ну, ви просто тимчасово хочете пожити і не знаєте, чи будете ви залишатися в цій країні, чи, можливо, ви поїдете через якийсь період. І для мене було б набагато простіше, якщо от я живу, заїхала в гарну квартиру, пожила там собі спокійно, покористувалася тими меблями і все. А так мені треба закуплятися ось цими всіми меблями, а потім думати, куди їх тут діти. Бо тут їх так, ну, можна виставити на вулицю, а викинути їх тут так непросто, бо тут є такі звалища сміттєві, куди треба вивозити ці меблі, але вони платні, тобто треба ще й машину нанімати, щоб відвести ці всі меблі, платити за цю машину, платити за це звалище, що я можу туди вивезти. І для мене це, знаєте, такий дискомфорт, який створюється. Але плюсом в тому, що, наприклад, якщо ви захочете обставити свою квартиру, то ви зможете безкоштовно знайти різні меблі. Можливо, не всі будуть ідеальні, але якщо так порискати, подивитися навіть на вулицях, часто виставляють різні такі класні позиції, або зайти на маркетплейс, там також і диванчики, і столи різні. Ну, тобто є що надивитися.
Тому що воно відносно тут не так дорого коштує, тим паче, якщо там не брати якісь там дорогі бренди, а звичайні якісь там меблі, то вони відносно коштують не так дорого. І люди користуються і потім за безцінь його віддають або продають там також за копійки. Тому можна так ще ж собі щось урвати, <laughs> якісь речі. Або їм набагато простіше це віддати безкоштовно, ніж потім думати, як це вивезти, як це викинути, морочитись з машиною, з отою свалкою, про яку я вам вже казала. Тобто це такий, знаєте, найпростіший спосіб. Найбільша така помилка людей, які приїжджають до Канади, вони думають, ну так, витрати тут великі, ну і що з цього, бо я буду отримувати багато грошей. Але насправді, <laughs> якщо ви просто звичайна людина, яка буде працювати на звичайній роботі, я не кажу про якихось там бізнесменів, про якихось там класні, якщо позиції вже людина їде на якусь конкретну роботу, і вона багато буде відразу заробляти, ну типу ж не всі так заробляють, то звичайній людині тут не також і багато грошей. І ви не думаєте, що приїдете в Канаду і будете: ой, клас, там буду заробляти 4, 5, 6, 7 тисяч доларів і буду жити в шоколаді. Насправді тут мінімальні зарплати набагато нижчі, і люди отримують там 2 з копійками, наприклад, на звичайній якійсь такій роботі, бо тут може бути погодинна ставка десь 15 доларів чистими, іноді там 17, іноді 20, в залежності від позиції, де саме працює людина, ну і звичайно, в якій провінції. Це також все відносно. Але цих грошей, ну, вистачає просто на якісь базові потребності. Ну, <laughs> звичайно, там на харчі все буде вистачати, там на машину навіть можна назбирати або взяти в кредити, і також це буде вистачати. Але щоб прямо так, знаєте, багато відкладати ті долари, там метод, це треба себе тоді ущемляти в чомусь, але таких прям мільйонів тут не буде. І там, навіть якщо ви захочете купувати своє житло, замість того, щоб знімати, то житло тут також коштує прям дуже дорого, особливо в великих містах. Це може бути там півмільйона, мільйон доларів, а зарплати не такі великі, щоб купувати таке дороге житло. А, звичайно, квартири будуть трошки дешевші, їх можна там знайти за 200-300 тисяч доларів, 400 тисяч доларів, ну, тобто нормально. Але квартира, ну, все ж таки, дом — це набагато краще. І це все таки відносно і залежить від провінції та міста. Якщо, звісно, містечко якесь маленьке, то, звичайно, житло буде коштувати трошки дешевше, наприклад, за 300 тисяч можна щось урвати. А якщо велике місто, то це треба віддати реально мільйон доларів. І перший рік дуже важко дається психологічно, тому що ви знаходитесь зовсім на іншому континенті, ви знаходитесь в іншому середовищі, без друзів, без сім'ї, без звичних для вас речей. І перший рік оце просто, я не знаю, спочатку ейфорія, ви любите це місце, бо бачите, що все так гарно, як з того фільму, все так настільки класно виглядає, а пізніше ви просто, знаєте, усвідомлюєте, що Ну так, життя класне, у вас все є, але немає того відчуття дому, ви скучаєте, сумуєте і розумієте, ну, що не такі вже щасливі, як би це все хотілося, як би це хотілося, щоб воно виглядало. І це дійсно дуже морально давить на мене <laughs> також. У мене дуже так, я не можу сказати, що це була якась депресія, але довгий період часу у мене настільки така якась апатія була, мені, ну, типу, все в мене прекрасно, все в мене окей, є робота, є там якісь подорожі, є що їсти, є дах над головою, все, живи і радуйся. Але при цьому імміграція, вона дуже психологічно давить, і навіть з цими всіми речами, що я можу собі дозволити і те, і те, і те, все одно я була нещаслива, тому що немає сім'ї поряд, і це дуже важко морально. От. І ще і в Європу ви не дуже поїздите, тому що це все <laughs> обійдеться в немаленьку копієчку, щоб з'їздити просто з одного материка на інший материк. Тому до цього ви повинні бути морально готові, що такий період в вашому житті буде, але вам просто треба звикнутися з цим, <laughs> побачити ось ці всі прекрасні сторони. Звичайно, готуйтеся, якщо ви вже вирішили переїжджати до Канади, те, що зима реально може бути сурова. Все, звичайно, в залежності, в якій провінції ви живете, тому що, до прикладу, якщо ви поїдете у Ванкувер, так, у Британську Колумбію, то там зима дуже-дуже прям м'яка, і це прям, знаєте, як інший якийсь світ. А якщо ви захочете поїхати, наприклад, в Альберту, там вже буде набагато прохолодніше. Загалом зими в Канаді, наприклад, я живу в Онтаріо, ось такі засніжені, ось так багато сніга, ось бачите, тут вікно, і ось так скільки тут снігу понавипадало, <laughs> бачите, немало. Так, майже до вікна. Снігу тут завжди випадає дуже багато, але зими іноді можуть бути сурові, іноді ні. Наприклад, в цьому році в нас зима така почалась десь в грудні, уже так, що морози почались, вже сніг почався, а в минулому році в грудень ще був доволі такий, я не можу сказати, що прям теплий, але при цьому не було таких прям великих морозів. І снігу там теж випадало трошки. Тобто все залежить від року. В цьому році багато снігу. А пам'ятаю свою зиму, як тільки я приїхала в Канаду, я була прям, знаєте, морально наготовлена до оцієї холодної зими. І коли я приїхала, то не було такої сурової зими, особливо там в грудні. Я ходила в звичайній такій курточці, типу, було, ну там, ну, звичайна зима. А вже там пізніше, десь в січні, то такі там морози плюс 20, плюс 20, <laughs> мінус 20 вже були. Також пам'ятаю, що в минулому році, в лютому, було десь плюс 9, плюс 10 в лютому. Знаєте, коли я там очікувала, що буде дуже холодно, навпаки, було відносно так тепло. І, до речі, в нас також Напевно, на початку січня також було плюс 10, тобто, а також було і мінус 29. <laughs> Тобто температура може бути абсолютно різною. Сьогодні у нас десь мінус 10, але при цьому я хочу сказати, що не прям так холодно, немає вітру, спокійна така погода, трошки світе сонечко і в цілому можна жити. Тож кому варто їхати у 26-му році до Канади? Давайте розберемося. Якщо ви готові працювати, впахувати, не зупинятися, якщо у вас щось не виходить, ви ставте галочку, ви можете їхати і у вас все вийде. Далі, якщо ви готові починати з абсолютного нуля, тобто ви приїжджаєте і ви тут ніхто, звати вас ніяк, і вам потрібно з абсолютного, отак прям з дна починати будувати своє життя. Якщо ви готові до цього, ставте собі галочку. Також, якщо ви готові вчити англійську, бо без англійської тут, звичайно, ніяк, хоч на якомусь рівні, але потрібно вчити для того, щоб отримати все бажане, те, що ви хочете, навіть будь-яку елементарну роботу вам треба знати англійську, навіть на мінімальному рівні, але треба її вчити, розвиватися і так далі. Якщо ви готові до цього, також ставте собі галочку. А якщо ви хочете стабільності, то ця країна може дати вам ось цю стабільність, і це також дуже добре. Якщо хочете стабільність, ставте собі галочку. Якщо ви не чекаєте швидкого успіху, тобто ви готові ось це гризти, добиватися, працювати, і тоді у вас все обов'язково вийде, але не відразу. Тобто треба почекати декілька років для того, щоб вийти на ту стабільність, яку ви хочете. Якщо ви до цього готові, також ставте собі галочку. Якщо ви готові будувати своє життя поступово, тобто не відразу вам все впадеться на голову, що вам потрібно буде трошки піднапрягтися, щоб отримати щось, тоді також ви готові до переїзду в Канаду. А кому ж не варто їхати у 26-му році до Канади? Якщо ви їдете з очікуванням, що тут буде рай, якщо вам з легкістю все ось так дається, то вам краще сюди не їхати, бо будете розчаровані. Якщо ви не готові морально бути далеко від дому, від своїх близьких, ви також не їдьте сюди, навіть не плануйте, бо це все ось так, як ви бачите. І якщо ви хочете відразу отримати багато грошей, то ця країна не для цього. І просто будете дуже розчаровані, що тут одразу багато грошей отримати не вийде ніяк. І от моя особиста думка про Канаду. В принципі, ця країна непогана, тут можна вибудувати все, що ви хочете, поступово дойти до тих цілей, які ви хочете.
А все ж таки тут можливостей більше, як на мене, тому що можу собі дозволити більше. Звичайно, не все і не відразу, як би хотілося, ну, але завжди, знаєте, нам хочеться всього і відразу, і побільше, але просто потрібно потихесеньку будувати своє життя, планувати своє життя. На даний момент мені тут подобається. Навіть, ви знаєте, це моя третя зима в Канаді, і я вже більш до неї легше відношусь, бо друга була для мене, знаєте, дуже... Перша чому була легша? Тому перша була легша, тому що морально була готова до неї, я готувалася, типу, нова країна, так цікаво було. А на другу впала в якусь депресію, тому що холодно, постійно все сіре і так далі. А от на третю я вже почала звикати до цього всього і просто вибрала для себе такі оптимальні варіанти, як проводити час і як, знаєте, не впадати в цю депресію. Що найкращим варіантом не сидіти в хаті, а вийти отак погуляти по свіжому повітрі, насолодитися днем, що тут є різні такі розваги зимові, і треба кайфувати і просто бути в моменті. Так то я поїхала там в одне місто новорічне, подивилася ці декорації, це все так гарно, класно. Також там на ковзанах пішла покаталася, що додає оцієї енергії, цікавості і так далі. Тобто є зимові розваги і треба користуватися цим всім. Навіть от сьогодні так я могла провести просто цей день в хаті, але в хаті немає свіжого повітря і, знаєте, така депресія до вас підкрадається. І треба обов'язково гуляти, насолоджуватися навіть в холодну погоду. І вже ви бачите, ось січень підходить до кінця, вже залишився один місяць зими, ну там ще може бути березень холодний, але вже то весна. Тобто цю зиму я перенесла більш легко, вже звикла до цього, і мені це дуже-дуже подобається. Але, якщо чесно, я вже чекаю, коли почнуть співати пташки, тому що зараз їх абсолютно не чути, їм ще холодно, десь там подекуди може хтось цвірінькати, але так не чути. А от весною тут просто пташки не перестають співати, особливо відразу від самого рання вони вже прям співають так добряче. І тепер хочу спитати у вас, ви б поїхали у Канаду у 26-му році? Напишіть своє таке, знаєте, чесне бачення після перегляду цього відео. І також напишіть, з якої ви країни або міста, і чи плануєте взагалі переїзд до Канади або, можливо, у якусь іншу країну. Мені дуже хочеться почитати ваші історії, і я вам обов'язково відповім у коментарях. А на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити пальчики вверх, підписуйтесь на цей канал. Якщо ви хочете побачити більше моєї буденності, обов'язково переходьте в Instagram або у Facebook. Там я показую своє життя, щодення і так далі. Тож дякую вам за перегляд, гарного дня, па-па!